Так, ми всі в різні моменти свого життя кажемо час від часу дякую своїм вчителям, проте саме така церемонія – це дуже важливо, це практичне втілення нашої вдячності. І насправді тут нарешті учитель отримує свій заслужений червоний хідник, і це так прекрасно за цим спостерігати. І тут вчителів вітають як належне, як зірок, бо ви є зірки. Саме провідні зірки для дітей, які скеровують їх у найтемніші часи. Освіта і світло не дарма такі співзвучні слова. І мені пощастило оголошувати переможця, якого обрали люди. По-перше, його надихнула на вчителювання власна бабуся, а за нею ціла династія вчителів в родині. Його метод – вчити в діалозі, бо діти цінують щирість, і з ними потрібно бути справжнім. Він викладає на прикладах з життя, бо його предмет – це те, що оточує щодня. Він упевнений, якщо вчитель на уроці відповів на запитання дитини, навіть якщо воно не стосується теми уроку, цей урок уже був не дарма, бо вчитель допоміг дитині, адже його завдання саме це – допомагати. У вивченні цього предмету чомусь завжди працює правило «учитель має бути хорошою людиною», і тоді тобі підкориться хімія.
Так, пані та панове, ваші оплески переможець номінації «Вибір українців» Юрій Пахомов, вчитель хімії та предмету «Пізнаємо природу», місто Івано-Франківськ.